Привіт, друзі! Ви на каналі «Нашо я надухалась», де я розповідаю, чим я духаюсь і чим я живу. І ми зараз з вами знаходимося біля сільської бібліотеки, яку я відвідувала не так давно. Просто зараз я просто гуляю повз неї, але я вирішила вам показати одну штуку для того, щоб ви зрозуміли, що це за назва така каналу «Нашо я надухалась» і чому я постійно ставлю собі це запитання. Я зараз підходжу до дверей і спробую так повернутися, щоб вам було теж видно. І ось зараз ви бачите таку табличку. Може, ви і не знаєте фінської мови, але я впевнена, що ви розумієте ось цей значок. Тут зображений флакон парфумів і перекреслений він. І написано «Tuoksuton Joensuu». Йоенсуу – це назва міста, Tuoksuton – це значить без запаху. Тобто наше місто без запаху. Зона вільна від парфумів, друзі. Бібліотека – це зона вільна від парфумів. Тому кожного разу, коли я кудись іду, я ось ставлю собі це запитання: ну на що я знов надухалась? А сьогодні, друзі, я вирішила з вами зустрітися взагалі-то не на парфумерну тему, а зовсім на іншу тему. Я зараз знайду собі якусь місцинку, таку більш-менш прийнятну, і спробую з вами поговорити. Тут теж непогана місцинка, але там джмелі літають. І я боюся, що вони мене покусають, бо мене завжди усі люблять кусати. Про що ж я хотіла сьогодні із вами поговорити? Я нещодавно дивилася подкаст один на психологічні теми. І там одна доволі відома, дуже відома в Україні психологиня, розкриваючи там якусь тему, не буду вже зараз я відхилятися <laughs> від своєї теми. Так от, ця психологиня сказала, згадала, що ось у Фінляндії, наприклад, держава зобов'язує чоловіків іти у декретну відпустку. Так, щось я не можу ніяк встановити свій телефону. Як би мені його так, щоб... А просто я хочу спростувати ці слова і розкрити цю тему, як у Фінляндії облаштовано, влаштовано ось ця, власне, декретна відпустка. Хто йде в відпустку, коли йде в відпустку у декретну, я маю на увазі, і на яких підставах. Значить, щодо татусів. Татусі, так само як і матусі, мають право йти у декретну відпустку. Обом із батьків Положена декретна відпустка. 160 днів декретної відпустки кожному положено. Я буду називати цифри, але якщо ви зацікавлена особа, тобто якщо вам це актуально і ви плануєте у Фінляндії йти у декретну відпустку, то ви, будь ласка, просто на мої слова не покладайтеся, а ідіть їх і перевіряйте десь на якихось офіційних сайтах, тому що я хоч і проглянула цю інформацію, ну так, я і так з нею більш-менш знайома, бо я по роботі співпрацюю із цими органами, але все одно я якусь цифру можу назвати неправильно, щось десь можу помилитись, можу десь неточність сказати, тому якщо це для вас справді актуально, то інформацію перевіряйте. Але зараз розкриємо тему в загальному. Отже, коли породілля планує йти в декрет, їй дають 40 днів до пологової відпустки. Цю відпустку вона може взяти не раніше, ніж за 30 днів до пологів. І там є якась шкала не раніше, ніж за 30 днів і не пізніше, ніж за скількись там днів, але я не знаю скільки. Ну, неважливо, одним словом, 40 днів відпустки для пологів має породілля. І крім цього, мамочка молода чи породілля поки що ще, має право взяти декретної відпустки 160 днів. Крім цього, крім того, що мама має право 160 днів декретної відпустки взяти, тато також має право взяти 160 днів декретної відпустки. Отже, і мамі, і татові виділяють по 160 днів декретної відпустки. І крім цього, мамі ж іще на пологи 40 днів. При цьому ніхто не зобов'язаний йти в декретну відпустку. Тобто, як мама, так і тато можуть скористатися цим правом і піти в декретну відпустку оплачувану, але вони не зобов'язані цього робити. Можуть бути там різні варіанти, може хтось доглядати за їхньою дитиною, вони можуть там якусь доглядальницю, няню найняти. Але я вам скажу, що у Фінляндії це не поширено. Я взагалі не зустрічала, щоб у когось були няні. Ну, я, звичайно ж, не входжу в якісь там кола дуже багатих людей, але я ніколи не чула, щоб у когось була приватна няня. В основному фіни користуються, я сподіваюся, що вам щось чути, бо дуже сильний вітер здійнявся. Ну, але ми не будемо на це зважати, будемо собі балакати. Так от, в основному, тобто завжди, фіни користуються дитячими садочками. Ну, також, звичайно ж, бабусі можуть там допомагати, але практично усі діти ходять до дитячих садочків із маличку. В дитячих садочках зазвичай загалом гарні умови. Я чула гарні відгуки про дитячі садочки, нічого, ніяких там страхів я про це не чула. Дітей не примушують їсти, так, наприклад, як у мене було, коли моя дитина ходила до дитячого садочка, і з цим були проблеми і неприємності.
І взагалі до дітей не виявляють насильства. Та й не тільки до дітей. Мінімально тут. Звичайно ж, у кожній країні є якісь... Не все так гладко, як хотілося б, скажімо так. І не все йде за планом. Проте мені ось подобається, як у Фінляндії організовано життя, і навіть якщо щось тут йде не так, щось не виходить, десь є якісь неполадки і недочоти, вони завжди якось намагаються їх виправити тими засобами і методами, які доступні. Повертаючись до декретної відпустки. Отже, по 160 днів декретної відпустки офіційної. Із цих 160 днів кожний із батьків дитини може передати іншому з батьків дитини своїх 63 дні декретної відпустки. Наприклад, це тато. Тато хоче передати мамі 63 дні своєї відпустки. Отже, спочатку було у неї 160 і в нього 160, а потім він взяв і своїх 63 дні із 160 передав мамі, і в нього залишилося щось там менше 100. У мами тепер у нас виходить 160 своїх, плюс 63 тих, що їй передав татусь, і плюс 40 тих, що були на пологи. Ось така декретна відпустка виходить завдовжки у мами. А ті трошки менше 100 днів декретної відпустки, які залишились у татуся, якщо він сам не захоче ними скористатися, тобто якщо він не захоче піти в декрет, то ці менше 100 днів пропадуть, пропадуть і все. Брати декретну відпустку можна, поки дитині не виповниться 2 роки. І татові, і мамі. Немає різниці, хто бере. І, до речі, тато з мамою також можуть перебувати разом у декретній відпустці, але тільки 18 днів. Ось у цій цифрі я не дуже впевнена, по-моєму, 18 днів, але це приблизна цифра, бо я давно її не перевіряла. Тому, якщо комусь актуально, то ідіть перевіряйте, хоча б навіть у чату GPT <laughs> запитайте. Я пам'ятаю тільки, що якийсь недовгий період тато з мамою можуть разом побути з дитиною. Ну, зазвичай цей час беруть на початках, десь там після пологів, щоб татусь допомагав мамочці тоді, як дитинка тільки народилася, і саме тоді, коли мама найбільш вразлива і змучена пологами. Що ще можна додати? Про розмір цієї відпустки декретної. Розмір декретної відпустки залежить від зарплати, але є якийсь мінімум. Якщо, наприклад, батьки не працювали, то тоді платять мінімальну декретну відпустку. Мінімальна декретна відпустка, знову ж таки, тут я не впевнена, наскільки я пам'ятаю, 32 з чимось євро на день. Це мінімальна декретна відпустка.
Кожному із батьків декретну відпустку нараховують окремо. Тобто, якщо мама мала зарплату 2000 євро, тато мав зарплату 3000 євро, то і декретну відпустку нараховують відповідно мамі, відповідно до її зарплати, тобто вираховуючи середню зарплату за останній рік та множачи на якийсь там коефіцієнт. А татову зарплату так само рахують, але відповідно до татової, татові, вірніше, декретні рахують так само, але відповідно до татової зарплати. Тож вигідніше йти в декрет тому, брати більший декрет тому, у кого більша зарплата. Тому що якщо, наприклад, у тата більша зарплата і він передав своїх 63 дні декретної відпустки мамі, то протягом цих 63 днів мама отримуватиме декретні гроші, пораховані по її зарплаті, тобто меншу суму. А якщо мама передасть татові, то ось протягом цих 63 днів тато отримуватиме декретні гроші відповідно до своєї більшої зарплати. А якщо подружжя молоде, ну чи не подружжя, люди, які народили дитину, партнери, якщо вони не хочуть віддавати дитину у дитячий садочок, а декретна відпустка закінчилася, не біда, <laughs> можна оформити ще відпустку по догляду за дитиною. І цю відпустку можна оформляти, доки дитині не виповниться 3 роки. Комусь із подружжя, одному, звичайно ж, оформляють цю відпустку, і це вже якісь там зовсім невеликі гроші, десь біля 200 євро, плюс-мінус, точно не пам'ятаю, але така не дуже велика сума. Проте все одно платять якусь же допомогу. Ну і крім того, у Фінляндії ще платять фіксовану допомогу на дітей, на кожну дитину, незалежно від прибутків батьків, незалежно від розміру сім'ї, взагалі незалежно ні від чого, це стала сума, це десь майже 100 євро, трошки менше, ніж 100 євро на кожну дитину неповнолітню кожного місяця сплачується. І цю допомогу, вона називається лапсі ліся. Ліся – це додаток. Додаток на дитину, а лапсі – це дитина. Цю допомогу сплачують, доки дитині не виповниться 17 років. 17. Не 18, а 17. Ось так приблизно облаштований декрет у Фінляндії. Тож татусів не зобов'язують на державному рівні йти у декретну відпустку, а їм дають змогу, таку саму, як і мамі, йти у декретну відпустку, якщо вони хочуть. І також у цьому подкасті там щось говорилося про Лате татусів. Ну, типу, це ось ті татусі, які в декретній відпустці, вони собі ходять із колясочками і попивають лате із стаканів, і нібито теж це йшлося у контексті Фінляндії. Ну, теж тут такое. Я ніколи не бачила і не чула <laughs> такого вислову тут, у Фінляндії, і не бачила ніяких татусів із лате. Ну, почнемо з того, що лате взагалі тут не дуже поширений напій серед місцевого населення. Фіни люблять в основному пити звичайну каву із фільтр кавоварки. Хто з молоком, хто без молока, але не лате. Ну, п'ють вони і лате, звичайно ж. Може, це більш поширено там в столичному регіоні, а може тільки в столичному регіоні. Але отак от все, що я бачу, то вкрай рідко фіни, ну саме фіни місцеві, п'ють лате, капучино і так далі. В основному вони п'ють звичайну каву. І терміну я цього не чула, ну тому що я ніколи й не бачила татусів з колясками і з ось цими стаканчиками із кавою. Проте я дуже часто просто на кожному кроці бачу татусів з мільйоном, умовним <laughs> мільйоном малюсіньких дітей, які десь ходять поїсти. От фіни взагалі люблять поїсти. Поїсти вони люблять багато, гарно, ситно і недорого. І дуже часто в таких місцях, десь я в якомусь із своїх відео я показувала таке місце, це типу як така їдальня чи кафе, де шведський стіл, де можна набирати скільки хочеш їжі, платиш фіксовану суму, це десь зазвичай 12. Ну, було раніше від 8 євро. Я, мабуть, думаю, що зараз вже немає такої ціни 8 євро, бо так само ціни ростуть у Фінляндії, як і у всіх інших. Так погано видно. Вам мене не видно, що ж це я буду балакати, а вам мене не видно. У Фінляндії ціни ростуть так само, як і в усіх інших країнах. Тож зараз за шведський стіл, я думаю, що ціна від 12 євро, ну, десь 12-18 євро. Тобто ти приходиш, платиш 12 євро, набираєш скільки хочеш їжі, з'їдаєш, можеш ще набирати цю їжу і знову з'їдаєш. І ще, і ще скільки в тебе влізе. Крім того, сюди часто входить десерт. Не завжди, не в усіх ось таких їдальнях чи кафе є десерти, але в більшості є десерт і кава. Ну, кава є скрізь, бо каву вони тут п'ють зранку до вечора. Але, як я кажу, таку звичайну каву, фільтр каву із фільтр кавоварки. Ось. І я сама люблю ходити в такі їдальні. Час від часу ходжу.
І завжди там дуже багато ось таких або сім'я, тато, мама з дітками, або тато з дітками. Ну, буває, звичайно, що і просто мама з дітками, але більшість, мабуть, більше все-таки татів із дітками. І це має такий дещо екзотичний для мене, українки, вигляд, бо, ну, хоч в Україні теж можна побачити, як татусі глядять дітей, доглядають за дітьми, але все-таки от за такими маленькими, мабуть, не так часто. Принаймні тоді, як я жила в Україні, це не було так поширено. А ось те, що я бачу зараз, приходить такий великий, великий такий фінський <laughs> татусь. О, такі крупні вони, ці фіни. Ну, не всі, звичайно ж, різні є різні. Але от багато фінів таких крупних великих дядьків з бородою, там може бути ця борода в косичку заплетена. І він обвішаний цими малесенькими мавпенятками, дітками, які немовлятко, потім десь рік з чимось дитині, третя дитина там років 2-3. От кілька дітей це зазвичай, ну не зазвичай, а часто. Кілька дітей, і це так дуже мило виглядить, якось цей великий такий вікінг із цими малюсінькими дітками приходить, їх всіх там годує, розсаджує і дуже гарно із ними дає собі раду. Тож з лате татусів не бачила, а от з ложками та виделками бачила дуже багато. Справді фіни дбають про дітей, і суспільство взагалі так налаштоване на те, щоб дбати про дітей, і жінка з чоловіком порівну дбають про дітей, і тут ніяк чоловік не допомагає жінці глядіти дітей, так як у нас в Україні заведено казати, що він мені помагає, жінка каже, він мені помагає глядіти дитину. Ну тут не помагають, тут просто це народжуються люди із поняттям, що дитина – це не тільки дитина жінки, це дитина обох, і жінки, і чоловіка. Ну або взагалі сім'я може бути два чоловіки, або два чоловіка, або дві жінки, і також розділяються обов'язки порівну. Ніхто нікому не допомагає. Ось так. Щось я ще хотіла про декрет сказати, не пам'ятаю. Якщо згадаю, то потім додам. Хочу загальному ще сказати про ставлення до дітей. Я досить довго звикала до цього ставлення. Воно мені подобається, але я сама, як це виразитись, не привчена <laughs> до такого ставлення. Ми любимо так сюсюкати до дітей, так до дітей, знаєте, ставитися зверхньо так трошки, ну, снісходительно російською мовою, так, наче, що воно там, тю-тю-тю, дитиночка. А у фінів так не заведено. Я от кожного разу і досі ще, як бачу, як дорослі спілкуються із дітьми, з малесенькими дітьми, я завжди просто затамовую подих і вбираю в себе це. І мені це настільки подобається.
От якось вони розмовляють з дітьми як не те, що як з дорослими, а якось як з рівними. Якось так з повагою, ось так. Немає такого от сюсюкання і такого якоїсь такої зверхності. І це так класно. І ось це видно потім навіть зараз, якщо я десь там чи на курсах на якихось, чи десь там я перебуваю в компанії фінів, то я бачу, яка величезна різниця, наприклад, між мною і між ними у плані самовираження. Я постійно боюся сказати щось не те. І це не тільки я за собою помічала, це за іншими нашими співвітчизниками. Більшість із нас поводиться саме так. Ми боїмося зробити помилку, ми боїмося запитати щось дурне, ми не впевнені собі. Ми якісь, бачите, такі трохи затюкані цією нашою системою. Ну, про моє покоління, якщо казати, то тут взагалі нема що говорити, тому що Радянський Союз, він виковував <laughs> гвозді, а не людей, цвяхи. Ой, на жаль. І це дало свої наслідки. А фіни, вони взагалі нічого не соромляться. Вони взагалі не думають, що їхнє питання може бути тупе. І насправді вони питають такі якісь, там на лекціях я на якихось була. Вони зовсім не соромляться запитати такі елементарні якісь речі. Вони зовсім не соромляться показатися тупими, розумієте? І це дуже добре, тому що вони не відчувають ось цього тиску. Вони вільні люди, вони вільно висловлюють свої думки. На роботі так само. Там ми зазвичай боїмося сказати щось не те, образити начальство, впасти в немилість до начальства, якось там не так себе проявити. У них такого нема. Вони так відверто критикують начальство і нічого не бояться. От. Ну, сподіваюся, що і ми до цього прийдемо рано чи пізно. Бо справді набагато легше, приємніше жити, коли ти живеш без ось цих таких обмежень, які на тебе тиснуть і просто заважають тобі проявлятися, заважають тобі бути собою, жити це життя так, як маєш жити його саме ти. Тобто, ну, бути собою, власне. І ось, друзі, я з вами говорю, я не знаю, чи ви щось чуєте, бо тут трактори їздять. Знаєте, отут це село таке тихеньке-притихеньке. Ніколи ніде нікого немає. І буває так тихо, аж у вухах дзвенить. Але тільки я зберуся знімати відео, тільки я десь вийду, все. Всі просто повиходять. Там якийсь поїхав трактор з поля, як він називається, комбайн.
Тут будуть зараз велосипедисти їздити, машини, люди. Зразу десь усі беруться. Ну, по закону подлості. Що хотіла сказати, що я от з вами розмовляю, а в мене в голові постійно крутиться вірш. Перед цим місяць я співала пісню хору Гомін, пісня хору Гомін. Вмієш ти дуже гарно говорити, так. Ну, хор Гомін її зараз співає, цю пісню «Цей сон, цей сон». Мені глядачка, дуже велике дякую, надіслала лінк, була під якимось відео. І з того моменту я просто її співала день і ніч, день і ніч. Вона в мене скрізь грала, і я сама її співала, і я всім посилала, і всім фінам, і всім знайомим <laughs> українцям. От. Але вже ось буквально кілька днів тому якось я втомилася. Переслухала вже я ці пісні, наслухалася вже. Ну, за місяць мені вистачило вражень. А тепер у мене в голові звучить вірш Іздрика. Це мій взагалі улюблений вірш. Ну, я взагалі люблю Іздрика. А цей вірш особливо. Він мені взагалі здається шедевром. Я десь на нього натрапила. Я не знаю, що з моїм мовленням, чому я не вмію <laughs> говорити. Колись ніби вміла. Натрапила днями в Фейсбуку на свій спогад, і там колись давно я опублікувала була цей вірш. Колись давно, це років, не знаю, 8, 9, 10 тому, коли він мене вразив. Мені моя донька його показала, і я просто вмерла <laughs> від цього вірша. Настільки він мені сподобався. І не можу собі відмовити в задоволенні прочитати його вам. Може, він вам теж сподобається. А хто любить Іздрика, друзі? Хто знає цей вірш? Кому подобається цей вірш? Що ви думаєте про цей вірш? Які ви ще вірші Іздрика любите? Напишіть мені, будь ласка, під цим відео. Вірш недовгий, дуже короткий і такий цікавий. Ми сиділи з тобою в кав'ярні, їли курку під назвою «Гриль». Були ноги у тебе негарні, але був незалежним твій стиль. Про мистецтво точилась розмова, про нескорий його ренесанс. Мав дотепи давно я готові, і від них ти впадала у транс. Ми спиртних не вживали напоїв, та поволі, немов мимохідь, починали дрижати обоє, між словами вчуваючи хіть. Ми дрижали з любовної муки, паморочилося в голові, і в очах моїх плуталися руки, ноги курячі й ноги твої.
Та життя нас жорстоко підвело. Хто б, скажіть, запідозрити міг, що прокралася в нас сальмонелла з недосмажених курячих ніг. І щинилось сум'яття в кав'ярні. Може, й паніка навіть була. І швидка повезла до лікарні. Бездиханні наші тіла. Happy end. Я не знаю, друзі, як вам, а я просто в захваті від цього вірша. Просто в захваті. Пишіть ваше враження. Було приємно з вами поболтати. Я продовжую свій шлях. Сподіваюся, що щось було чути через мій мікрофон, через цей клятий вітер, який не дає мені слова сказати. І до зустрічі в нових ефірах. Happy end!